Привіт, товариство. Отака от мряка. Темно, ну вже таке. Все осінню дихає. То є середина серпня, грибів не було. І от справжні пішли затяжні грибні дощі. Отаке у нас щастячко вродилось. Дивіться. М. Але то грибисько. І гриби чисті. А ну. Ага, чисті. Диви, він з того боку гарний, а з того боку його вже мишка їсть, тому що грибів мало, але диви, які гриби. Ну, і тут я вже щось підзбирав. Ну і там ще в мене купка схована. Так що, не дивлячись на похмурий день, заповідається сонячний настрій. На кінець то щось похоже на гриби. Ось парочка яка. Зараз ми їх заберемо. Ну та що? Ого! Це такі справжнісінькі. Ех. Дуже добре, що є. А з другого боку, а з другого боку, якби не було, я би розвернувся та й пішов, та й не лазив по цих мокрих корчах. Ну а тепер є така симпатична парочка. Це значить, треба орати далі. Ті схили, ті корчі. І чи буде, чи ні, то подивимось. Ну, супер. Гриби дуже гарні. Будь здоров. Все мокре, капає з даху. Капець. Але таки щось, щось є потрошки так. Дуже потрошки. Але не дурно я тут мок. Отак. Ну от. Стоять. Оцього тиждень тому не було. Оцього. А. Який. Ну він уже такий, уставший.
Так. Кладемо, бо ж все мокре. А цей треба підколупати. Ех, брате, що ж ти так сперх? Ну, не судьба. Ну, але все одно грибовисько запустилося, будемо знати. Тепер його треба провідувати. Ну і що, і тепер далі ту площу треба рити. Вже так детальніше раз знайшов. Я так затягує, затягує. Така у нас робота. До роботи. Як інтересно ті гриби затягують. Ото знайшов пару грибів. Думаю, ну, ще треба глянути вище. Підходжу вище, вище, вище. Ну, вже все, треба вже повертати. І, і маєш... О, ще й слимака не зняв. Ще й слимак зі мною їде. І знаходжу цього гриба. Ну, що ти. Гарний грибочок. Ну, підійду ще трошки вище і поверну там туди-сюди. Я підходжу ще трошки вище. І знов, і знов, ну це суто вони по грибовиськах, це такого маякового типу гриби, це ще так не кинулись повсюдно. Ну, от дивись, зараз. Що ми там побачимо? А, там. Там. Але, о, такий маленький, то маленький теж я його потім побачив. Але я побачив не його, а оцю красу, диви. А, то грибочок. І що інтересно, гриби не червиві. А, а звук. Звук. Та й добре. Ну і що, йдемо далі. Отак вони манять, манять. Манять, манять. Ось дивіться. Я на узліссі цих засмаглих насмикав. Але не тільки я ними займався, і слимаки. Погризли, не встигли вилізти, як вже гризуть. Але нічого, і нам щось тут дісталося. Ай.
Трошки далі в ліс. І, і вже, і вже вони симпатичніші. Ось. Які. Давай по ходу їх брати зразу. О! Так. Який боровичок. Гарний. Але він не один. Він не один. Тут ще є колеги його. Десь. Ну це. Так. Також гарний. А бачиш, вони світлі. Світлі. Швидко виросли, значить. Сонця не бачили. Що це таке? Це теж якийсь. Загорнути. Малюк. Малюк. Ну і що? Три плюс три. Шість. Ну, так таке. А ну зараз я їх поріжу, подивимось, чи чисті. Зараз їх почистимо. Якщо встигнемо. Ой, дощик, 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 дощик. Ну, скоренько. Добре, давай тако, лиш подивимось. Диви, чистенькі. Зараз я їх дочищу. Ой, не дає, не дає дощ зробити кіно. Тут дві дирочки. То вони з краєчку. О, чисті, чисті гриби і все. Нащо їх дуже різати. О, трошечки там. Трошечки. Ну, цей, цей змучений життям, але чистий. Ну і маленький, само собою. Ну так, ми норму набрали. Колись я збирав по двадцять чотири гриби, і то було для мене добре. Ну, вже є двадцять сім. Складаю, складаю я тут все, бо затопить. Грибний дощ. <laughs> Зараз гриби по дорозі будуть плисти.
Йолки-палки, здуріли. Здуріли грибарі. Скільки їх є на наші голови і на наші гриби. Хе-хе. Газку. Більше газу, менше ям. Трохи дощ став, такий перекур у нього. Промок до нитки. Остання стадія. Все мокре. В чоботах по кісточки вода. Зараз, зараз я передінуся і ми продовжимо нашу грибну епопею. Точніше, завершимо її вже. Подивимось на результат. Поїхали. Оце наш урожай. Зараз розберемося, що до чого з цим урожаєм. Оце суха торба, це зранку. Ще дощу не було. Це ото, що вдень я лазив по горбах. От. І оце чорний ящик, чорний мішок. Думаю, поїду, заскочу на тумнатик, зніму ті тумани. Зайшов в одне місце, мати Боже. Там тих грибів. То оце я ото за цілий день назбирав, а це за двадцять хвилин. Я знаю, скільки тут двадцять грибів чи більше. Зараз і вони такі красиві. Зараз ми їх виставимо, подивимось. Ось наш результат. Ну, нормально. Це, оце, оце початок сезону. То були такі розвідки попередні, а це є початок сезону. Дійсно вже такий гриб нормальний. Це я лазив, лазив, лазив цілий день. За цілий день назбирав тридцять грибів. Вони такого маячного типу. Приходиш на сильне грибовисько, там один-два стоїть. Ну, і так по тих грибовиськах перевіряв, перевіряв. А потім заскочив ще одним, ну то місце я знав. Одне місце заходжу, і там штук двадцять отих, оцих, оцих, отих, отакого, оцих з такого, такою шапкою. Набрав. Проливний дощ. Про дощ. Думаю, що вже, і так мокрий, не заглянутий, і добре, що я не полінувався заглянути. І є такий результат. Тому Ці оці дні, ці вихідні, результат людей буде різний. То за, від одного гриба до, до мішка грибів. Хто як попаде, на які гриби. Ну, вони от так якби мали починати, ну, їх, дощ, дощ їх підтягує. Оці світлі шапки свідчать про те, що вони швидко виросли. Сонце їх не гріло, не, вони не засмагали. Оцей, оцей, оцей сонечко бачив, бачите, яка різниця? Оцей довше ріс. Тут він засмаг так. А ті от раз, це дощ їх вигнав, і гриби чисті. Так що треба їхати і працювати. Ну, я задоволений. Погода вон теж того дощу, та якби й не було. Та й добре. Щастя, здоров'я товариству. До зустрічі.